двадцять першого липня свій сторічний ювілей відсвяткувала вінничанка Ольга Півторак. Традиційно іменинницю привітали міські представники. Жінці вручили почесну грамоту та грошову премію. Ювілярка має двадцять троє внуків та шістдесят три правнука.
Вінничанка Ольга Півторак у свої сто років жартує і ділиться дивовижними історіями життя. двадцять першого липня бабуся відсвяткувала своє сторіччя. Ювілярка народилась в селі Війтівка, з якого в дев'ятнадцять років, ще зовсім молодою дівчиною, її забрали на відбудову Донбасу.
Як дожити? Я дожила дуже тяжело. Два голода пережила, тридцять третій і сорок, забула вже які.
Сьомий.
Їла листя з вишні і з липи листя теж їла, тако скручу, скручу його. Я те потім візьму таку, як качанку кукурузи, кусаю, їм, і добрі були.
Зараз пані Ольга живе в любові і злагоді з рідними, де за нею піклуються і доглядають. Зять Василь Ткачук з наймолодшою донькою ювілярки.
Писав їй таку характеристику чотирма буквами великими «мама». Вона дійсно була мама. Вона була готова багато чого віддати для нас, багато потрудитись для нас, багато пожертвувати свого щось. Вона була для мене, як для зятя, вона була мама, просто мама.
З ювілеєм Ольгу приїхали привітати представники Вінницької міської ради. Завітали з букетом квітів, вручили грамоту, а до неї і грошову премію.
Маю чудову нагоду передати вітання з днем народження нашу ювілярку Ольгу Омельянівну. Це вже в цьому, цьому році вже п'ята така в нас ювілярка. Хочу зазначити, що взагалі в нас є тринадцять таких довгожителів у Вінницькій міській територіальній громаді.
Ювілярка Ольга Півторак – багата жінка, має чотирьох дітей, двадцять троє внуків та шістдесят три правнуки. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.